Ласкаво просимо до Клінвіля, міста, де всі знають про важливість збереження чистоти та здоров'я. Але є один герой, який виділяється серед інших – Капітан Чисті Руки. Капітан Чисті Руки має команду хоробрих друзів, відомих як борці з мікробами. Вони допомагають захистити Клінвіль від докучливих бактерій. Одного разу зла група мікробів на чолі з генералом Брудом вирішила вторгнутися в Клінвіль і поширити бруд і хвороби. Капітан Чисті Руки та борці з мікробами знали, що їм потрібно діяти швидко, щоб захистити Клінвіль. Вони зібралися у своєму штабі, щоб спланувати атаку. Мильце створила гігантський бульбашковий щит навколо міста, щоб не допустити вторгнення мікробів. Ганчірчик бігав Клінвілом, витираючи всі сліди бруду. Дезінфектант Сем використовував свій потужний спрей для дезінфекції місць, куди намагалися проникнути мікроби. Генерал Бруд і його мікроби не здавались без бою. Вони почали контратаку на Клінвіль. Капітан Чисті Руки знав, що настав час використати особливу зброю. Швидким рухом він активував супермильний спрей. Борці з мікробами об'єднали сили та відбили вторгнення. Після поразки мікробів Клінвіль знову був у безпеці. Мешканці святкували досягнення своїх героїв. Капітан Чисті Руки нагадав усім про важливість залишатися чистими та здоровими, щоб уникнути хвороботворних бактерій. Капітан Чисті Руки заспівав дітям веселу пісеньку про миття рук. Зазнавши поразки, але не впавши духом, генерал Бруд і його мікроби відступили, пообіцявши скоро повернутися. Борці з мікробами пообіцяли завжди бути готовими захищати Клінвіль від будь-яких загроз. Пам'ятайте, що ви теж можете стати героєм, як капітан Чисті Руки, щодня регулярно миючи руки. Залишайтесь здоровими!